Для огненного знака в год огненного петуха, красного петуха, лучшим выбором станет все-таки красный цвет.
Символ нового року півень дуже любить усе яскраве, як одяг, так і прикраси. У новорічну ніч забагато нічого не буде, особливо для овнів. А от тільці мають звернути увагу на прикраси.
Золото. Но оно может быть заменено очень яркой и очень дорогой бижутерией, непременно лимонного окраса. Почему? Потому что золото притягивает золото, и фактически для тельцов следующий год будет годом накопления.
Близнятам у новорічну ніч радять одягати парні речі, наприклад, два золотих браслети. Ракам бути оригінальними. Яскраві маски чи навіть карнавальні костюми принесуть вам удачу у 2017-му. Леви, зверніть увагу на золотий колір.
Для женщин яркая, сияющая цветными, знаете, украшенными камнями диадема и красивое платье золотистого или оранжевого цвета фактически подчеркнет вашу королевскую стать.
А ось у дів у новорічну ніч образ має бути найромантичнішим. Досягати успіху у наступному році терезам допоможе хутро у новорічну ніч. А от скорпіонам варто звернути увагу на свою сексуальність.
Туфли на высоченной шпильке. Не обязательно в них щеголять всю ночь. Обязательно должна быть очень заметная и яркая одежда с очень глубокими декольте.
Одяг стрільців може бути дуже простим, а от волосся слід обов'язково прикрасити – брошки, заколки чи маленькі капелюшки. Для козирогів підійдуть червоні квіткові принти. Водоліям, стрази, блискітки, багато прикрас. А от мовчазним рибам треба стати відвертішими.
Разделенное платье на две части. Топ и юбка, например, с открытым животиком. Не пугайтесь, что это новогодняя ночь. Вы не замерзнете. Но зато именно вот это вот придание тропического стиля создаст уют и тепло в 2017 году.
Чого у новорічну ніч одягати точно не слід, так це будь-які хижі принти – леопардові чи тигрові, адже символ нового року – півень котів геть не любить.